Всім привіт! Це мій новий влог, і він вже з Києва. Сьогодні чотирнадцяте лютого, і е, ми вирішили ніяк не відзначати цей день, тому що їздили в Чернівці, і якось для нас це була така зміна обстановки, тільки вчора повернулися і вирішили провести цей день вдома. Замовили роли, Діма по дорозі додому їх забере. Діма в мене не їсть <laughs> рибу, не їсть роли, не любить нічого такого з морепродуктів, все, що зв'язане з морською цією тематикою в плані їжі. Тому він собі візьме якийсь бургер. І так ми проведемо цей день вдвох. Ось за мною є така чудова книжка, зараз розкажу про неї більш детальніше. Замовила я і Оля теж собі книжку «Стоїцизм на кожен день». Стоїцизм – це напрямок у філософії, але я не дуже сильна у цих всіх термінах. Але я знаю, що стоїцизм вчить начебто тому, що ми не можемо якось е, конкретно змінити світ, але ми можемо реагу-, змінити те, як ми на нього реагуємо. Тобто, як ми реагуємо на ті чи інші події у нашому житті, як ми керуємо нашими емоціями. Фішка цієї книги у тому, що тут є чотири частини, і кожна частина поділена по місяцям. Тобто, якщо зараз у нас лютий, я вже на сьогодні читала, тобто тут на кожен день є вчення певного філософа, тут їх три. Геракліт, Аврелій і ще один, <laughs> я вже не пам'ятаю хто. І, наприклад, є якась мудрість, і далі розписують її коментарем, щоб ви взглянули на ситуацію, яка була сьогодні, наприклад, під іншим ракурсом. Книжку можна починати читати як зранку, так і вдень, і читати по одному філософському роздуму <laughs> разом з коментарем на день. Всього їх тут триста шістдесят шість на високосний рік. Бачила у декількох блогерів, які рекомендують, і ми вирішили купити по передзамовленню, купували на сайті наш формат видавництва, доставили її в хорошій якості, не подряпану, і досить цікаво. У суботу ми вирішили приготувати млинці, було таке гарне сонечко, взагалі погода була просто шикарна і готувати було на кухні одне задоволення з таким світлом. Готувала я за рецептом Клопотенка, це млинці на молоці. Рецепт доволі простий, і посилання на рецепт я залишу під відео. Основні правила було це те, що обов'язково потрібно просіяти борошно, так млинці будуть більш рівномірної текстури та гладкі, і досить добре розмішати це тісто для того, щоб не було таких комочків. А ще обов'язково дати тісту трохи настоятися.
І тепер найскладніший для мене етап – це пекти їх на сковорідці. Придбала для себе я навіть таку сковорідку для млинців спеціально. Хоч до профі мені ще далеко у приготуванні млинців, але за цим рецептом вони вийшли дійсно і симпатичні, і дуже смачні, як сказав мій чоловік Діма, а також еластичні. Тобто ми їх начиняли різними начинками, і вони зовсім не рвались. Тож, якщо ви шукаєте якийсь новий для себе рецепт млинців, то рекомендую спробувати саме його.
Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lolliver King, but they're not aware of it. forty dollars to show money, that's what they stole from me. Blow it all bowling, guess I roll funny. I wear a cape that is velvet, couldn't see it, she felt it. See it all like I'm Elvis.
Косметичка, яку я беру з собою на тренування. По-перше, це база під тональний крем, це La Roche-Posay, він з ес пе еф тридцять. Використовую зараз тональний крем від Missha, він також з ес пе еф, але залишає такий сатиновий фініш, що потрібно його припудрювати. Скульптор я використовую Kiko, він мені подобається у форматі стіку. Дуже зручно ним користуватись. Рисова пудра від Paese, показувала вам її раніше, користуюсь, матує добре, самий світлий відтінок. Туш від Catrice, також мені подобається, робить такі гарні вії, але вона вже закінчується, на жаль. Рум'яна від Ламель, вона, вони вже такі старенькі, але досі ними користуюсь, зручно, що вони в стіку, кремові, добре тушуються. Далі по кремовим текстурам це тіні від Catrice, вони такі сяючі, мені дуже подобається. Якщо потрібен такий легенький відтінок, їх потрібно розтушувати. Потрібен більш такий вечірній макіяж, то просто нашаровувати так, і дуже гарні блискітки. Використовую їх досить часто у будні дні. Олівець для брів у мене від Eveline в відтінку Taupe. Закупилася ними вже наперед, десь ще є штуки три, напевно. І пензлики від Real Techniques, мені вони вже служать десь більше року, навіть два. І досі як новенькі, коли їх помити. Продукти можуть змінюватись, але основа така зазвичай, тому беру з собою мінімально щось для макіяжу у зал, тому що зазвичай я їду потім громадським транспортом і не дуже зручно тащити все це з собою. Але цього мені достатньо для того, щоб підготуватися до зустрічі або піти погуляти кудись.
Зараз вже восьма вечора, ми готуємо наш, нашу вечерю, і це картопля з м'ясом у горщечках. Ми готуємо таку страву десь раз на рік. <laughs> Щось не любимо її готувати, хоча досить, в принципі, зручно. Діма грає у Призрак Цусіми, от, нову собі гру. А я хочу гру Гаррі Поттера. Я буду вже, напевно, скоро її грати. Коли пройду, е, знаєте, яку гру зараз граю? Е, з котиком, називається Стрей. Так. От коли пройду її, я вже пройшла десь <laughs> п'ятдесят відсотків, тоді я візьму вже і е, Гаррі Поттера. Сьогодні забрала своє замовлення з сайту «Є книгарня». Замовила дві таких книжки. Для стосунків потрібні двоє Володимира Станчишина та Фредріка Бакмана «Ведмеже місто». Ми ходили з Дімою в кіно на чоловік на ім'я Отто. І автор Фредерік Бакман написав цю книжку, але назва там була «Чоловік на ім'я Уве». Мені так сподобався цей фільм, що я вирішила купити художню книгу для того, щоб читати. Я зараз сегментую так собі, що читаю якусь книгу, там, зв'язану з роботою, тобто з маркетингом або з психологією, а наступну книгу якусь художню. І так собі комбіную. І я дізналась такий лайфхак. Одна дівчина на ютубі, яка робить огляди книжкових покупок, розказала, вона колись працювала в є-книгарні, що якщо писати, що вам потрібна ця книга на подарунок, або вказувати в коментарі саме, що надайте, будь ласка, нову книжку без потертостей, то вам таку і надсилають. Ось, наприклад, бачите, такого формату. Тому я завжди раніше прописувала, що книга на подарунок, а зараз вже по-чесному пишу, що так, книжка мені потрібна без потертостей, надайте мені, будь ласка, <laughs> таку. З приводу Володимира Станчишина, для стосунків потрібні двоє, тут м'яка обкладинка, але прикольно, що тут є, бачите, закладинка. Тобто і вона так собі обривається і можна читати.
До речі, зараз є книгарні багато різних акцій, але вони, знаєте, такі, що типу акція на акцію, і там знижки якось зі знижками ціна стає ще більша, тому потрібно уважно бути до цих акцій і ретельно їх на них дивитися. Але от, наприклад, ми ходили, в, коли були в Чернівцях, і я хотіла купувати цю книжку, вона коштувала чотириста двадцять гривень одна, а ця десь двісті п'ятдесят, якось так. Наразі я за дві разом з безкоштовною доставкою від книгарні у поштомат заплатила п'ятсот дві гривні за дві книжки. Тобто це нормальна ціна.
Старався, м'яч не зміг забрати, ну а далі вже пішов Салах і зрозуміло, що коли він заходить у штрафний майданчик, бояться, бояться різко на нього виходити, тому що, ну, це...
Дав так, щоб той увірвався і дуже грамотно зіграв, як він поставив корпус і перекрив цю передачу, перекрив цю небезпеку.
Вийшла я на тренування і дійшла до зупинки, і почалась повітряна тривога. Діма вдома хворіє, о, тому він відмовився мене вести на тренування. А, а е, виходить, що я просто походила по аптекам за ліками додатково і купила нам всякі вкусняшки на сніданок. Тобто нормальна така тема йшла <laughs> на тренування, а по ітогу назад іду з круасанами, цукерками і сметаною до сирників, які ми зараз будемо їсти. Сьогодні рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І як згадую, як ми провели минулий двадцять четвертого лютого, це просто, звичайно, жах, як і кожного українця. Ми були в Києві, не могли ні заправитись, хоча ми заправились, але це зайняло півдня. Вирішили залишатися все ж таки в Києві і провели цю ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Почули вибухи, які почули перший раз у своєму житті, і вирішили, що потрібно їхати до моїх батьків у Хмельницький. І, звичайно, добиралися ми, якщо там їхати чотири години машиною, ну, п'ять, чотири, чотири з половиною. То ми їхали годин, напевно, чотирнадцять чи п'ятнадцять. Тобто дуже довго, були пробки, це все зрозуміло. Що бачили люди тут у Києві в той час, це взагалі я навіть не можу собі уявити, бо ми були до цього, як кажуть, не готові. Морально в першу чергу.
Людей сьогодні дійсно мало на вулицях. Оля каже, що в метро вона їде вагончик десять-двадцять людей. Зазвичай більше. От. Ми їдемо на зустріч з клієнтом, з нашим новим проектом. Я думаю, що сьогодні буде спокійно або відносно спокійно. Ну, а там час покаже. Якщо що, ми будемо біля метро і зможемо піти в укриття. На соцмережі зараз е, прям всі кишать тим, як у кожного був, був цей день двадцять четвертого лютого минулого року. І дійсно, от е, як типу Новий рік, е, от я собі так подумала, і Зеленський говорив, що так, що Новий рік починається у нас саме з двадцять четвертого лютого, тому що це, е, як собі ми оцінюємо, що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року це було зовсім інше життя. І так у нас є і зараз. І я собі як згадую, який був рік, то я згадую тільки моменти після двадцять четвертого лютого, який був двадцять другого року. Плани на цей день. Що ж я роблю? <laughs> Йду на зустріч з Олею, ми побудемо в кав'ярню, попрацюємо, і потім йдемо на зустріч з клієнтом, проведемо невелику фотосесію, мобіль-, мобільну фотозйомку, а потім поїду додому. Замовили знову My Coffee Factory, повернулися до них, тому що та, та кава Pelican Rouge, яку ми замовили, вона досить такої е, темної обжарки, і на мій е, погляд, що вона така, знаєте, як пересмажена. Бачите, видно, що зерна такі темні. І вони, я замовила на Діму цей раз, тому що мене вже мало не бути, коли <laughs> прийшла посилка. А швидко досить Укрпоштою прийшло, буквально за, ну, через день по Києву доставка. І, і вони думають, що ми першачки з ними, тобто новачки, і такі поклали свою газетку. Я показувала в них вже нове пакування таке. Оп. І, і покажу різницю зерен, секунду. Так не видно е, на камері, але вживу навіть по е, запаху відрізняється. Тут, бачите, такі зерна більш м, як кольору какао, коричневі, світло-коричневі, а тут А тут темно-коричневі. Така різниця. Тому Пелікан Руж, хіба що, можливо, більш дорогі сорти брати кави, ну, але це сто відсотків арабіка без робусти. І це теж сто відсотків арабіка, але, звичайно, різні сорти. Це Бразиль Сантос, а це я вже навіть не пам'ятаю. Ну, реально дуже видно, подивіться ще раз. Тому My Coffee Factory все ще досі в нашому сердечку і, і полюбляємо пити каву саме з ними. Дуже люблю нашу кавомашину, яка прокидається разом з нами щоранку, <laughs> бо ми її вмикаємо, робимо по дві кави, можливо, кожному. Ну, кому дві, кому одну, хто скільки захоче. Просто найнеобхідніша для нас річ щоранку. Отака в нас кавомашина Saeco Pico Baristo. Тут навіть відкрили, читаю цю газетку від My Coffee Factory, ну подивіться, які в них класні креативи взагалі. І тут вони навіть розповідають, що на смак та колір всі зерна різні. Є світле, середнє та темне обсмаження. Тобто це залежить від способу заварювання кави, але темне просто ні. А от в, в цьому Пелікан Руж воно не таке темне, але дуже схоже на цей колір більше, ніж на цей. І навіть тут вони пишуть, що темне обсмаження – це що? Насильство над зерном. Бо втрачається вся цінність сорту, всі смакові властивості, і воно перетворюється на гіркоту. Так, є легка гірчинка, ну вона така гірчинка, не яка притаманна буде спеціально каві, а реально мені відчувалось, е, просто воно пересмажене. Але Діма каже, що ні, що йому ну, нормально. Не, це, звичайно, My Coffee Factory краще, але і це непогано. Що ще хотіла сказати, що зараз в My Coffee Factory безкоштовна доставка Укрпоштою, доставляють вони дійсно швидко. Буквально от по Києву я замовила ввечері, через день зранку кава була вже у нас на Укрпошті поряд із домом. І ем, знаходиться сам, сама ростерія на політехнікумі Київ. От. І хто не рекомендував, реально спробуйте, тому що я спочатку думала, що ціни в них реально дорожчі стали, але коли-неколи в них є акції, мінус десять відсотків при використанні промокоду тисяча, наприклад, зараз, і раніше в них акційні різні пропозиції є не постійно, але час від часу є, і майже завжди я на них попадаю. А також в них є система накопичення бонусів. В принципі, як у Сільпо, ви накопичуєте бали, вони не такі прям ем, великі, <laughs> велика економія, але все одно така невеличка знижка теж буде.